Оксана Глажевська працює листоношею в одному з найнебезпечніших мікрорайонів Херсона на острові.
Носимо пенсію по домам. І от даже людям, от многі, що лежачі, не можуть піти в магазин, ми і товар носимо, просять заплатити комуналку, ми їм це все носимо, газетки приносимо. Все, що просять, ми їм все приносимо. Звісно, дякують, тому що самі не дуже многі не можуть самі вийти в магазин нічого, ну, нічого самі не можуть зробити. Навіть заплатити комунальну, у нас там де нема де на острові. То ми тут платимо, все їм робимо.
Марка наша, що присвячена нам, офіційно введена в обіг разом із конвертом. З чим всіх вітаю. За нашою традицією нагадаю, що один екземпляр ми обов'язково передамо в наш місцевий краєзнавчий музей.
Ми їздимо, самі знаєте, у нас дуже тяжолі, як кажуть, села, не буду називати які. Ми туди їздимо, і люди дуже вдячні, що ми привозимо і пенсію, і товар, і посилочки. Люди чекають нас кожного разу, як ми приїжджаємо, вони нас всі чекають. Звичайно, страшно, я не кажу, що не страшно, але ми ніколи цього не показуємо.
На презентацію нового поштового блоку запросили усіх працівників одного з херсонських пересувних відділень.
Всі герої, всі молодці, але саме цей екіпаж, він, ми знаємо це, він найчастіше надає послуги під регулярними обстрілами, тому вони уособлюють в собі всі наші пересувні відділення, та також сьогодні була запрошена наша листоноша, яка обслуговує острів. Цей район також регулярно потерпає. Вона в собі, ми так вирішили, уособлює всіх наших листонож, які працюють майже на передовій. Не тільки Херсону чи Херсонської області, а і всіх тих регіонів нашої України, де йдуть бойові дії.
На поштовому блоці зображена машина пересувного відділення Укрпошти.
Ця автівка, яка зображена на листівці нашій святковій, вона реальна, ви маєте змогу її побачити, це саме вона. Я особисто цим автотранспортом користуюсь разом з водієм. Ми в тому числі намагаємось регулярно підтримувати наших співробітників, відвідуємо наше відділення, спілкуємось з ними, як можемо, так і підтримуємо їх моральний дух, тому що дійсно робота нелегка.
Поштовий блок складається з двох марок. «Укрпошта доставляє» та З С У перемагають. Тираж двісті тисяч. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсон.